Спробувати себе у ролі пожежника або дізнатися, що робити, коли знайшов вибухонебезпечний предмет, чи то як себе поводити при грозі. Усе це і набагато більше могли дізнатися малі відпочивальники під час майстер-класів від рятувальників області. Для чого у таборах розгорнули три навчальні пункти, де про все детально розказували і показували.
Проведена профілактична робота щодо недопущення їх травмування та загибелі на водних об'єктах, в побуті, під час виникнення пожеж та під час виникнення інших видів надзвичайних ситуацій.
Діти повторили правила безпеки і поводження на водних об'єктах під час грози, як діяти при нападі собак та багато інших питань, актуальних для даної пори року.
Та найбільше дитячого сміху і запитань пролунало на третьому навчальному місці. Там надзвичайники демонстрували пожежний автомобіль та аварійно-рятувальне обладнання в дії. Малі одягали захисний одяг та спорядження. Фінал навчань – фонтан з води і піни від пожежного автомобіля.
Мені дуже сподобалась пожежна машина і обладнання її.
Словом, така наука влаштувала і рятувальників, і учнів, і учителів. Нині аналогічна робота проходить в усіх без винятку закладах літнього дитячого відпочинку, кажуть надзвичайники, та головне, на що покладають надії, отримані знання і навички дітлахи зможуть правильно застосувати раптом що. Юлія Стафурова для інформаційного випуску.